Велика дорога, що на Ніжинщині, село вздовж траси. Проїздом тут завжди можна купити якоїсь городини, тому погреби до зберігання готують ретельно. Місцеві знають, як викурити зі своїх погребів всяку нечисть.
Ой, у вас красивий, білий.
Який він був після орків, ви б бачили.
Який? Побитий?
Чорний. Дивіться, отакий самогонний апарат був.
У їхній чи ваш?
Наш. Вони взяли його, вирізали. Там збоку, там дно в дірку теж було, так там дірку вирізали. То й тягли його в погреб. У сусіда принесли цю трубу, зняли, груба в нього на дворі була.
Ага.
І в погребу тягли і топили, там в погребі все таке чорне було, що це капець. Вони так зло робили.
Що таке димовуха і навіщо вона в погребі?
Димовухи я робив, знаєте як? Брав банку з-под краски, 3-кілограмова банка, вокруг дирки бив. Туди сіно кидаєш, запалюєш і тушиш, от тобі димовуха. Все можна, як тому погребі я травив, так брав сіно кидав і красний перець сипав. І запалив. І погреб закриваєш, на полчаса, воно диму все, потім відкриваєш, яка миш, яка то все вискакує.
Консервну баночку розпалив, отако поставив на той. О. І вона сірка важка, падає вниз і забиває оці дірки, нори цими своїми запахом.
Запалювали сухі тряпки і ложили там, і щоб дим не горіло, а щоб дим був, і прикривали тут.
Погреб закривали, так?
Закривали. І там, я не знаю, наскільки, не буду обманювати, наскільки, на яке время. А потім ті тряпки витягували.
Подробиці читайте в газеті.
Вісник Ч. А що ж ще?